Друзі, всім вітання! Тільки що заїхав до нас наявність таких холодильничок. Це у нас MAN TGE 20-го року. Однокатковий в середній базі на 7 європалет з холодильною установкою Кар'єр. Дуже потужні комплектації. Має спальничок. Спальничок можна змінити на сидіння, поставити на 6 або на 7 місць. Ось тут у нас все цілесеньке, гарнесеньке, без всяких зауважень, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса Michelin в дуже хорошому стані. Має ззаді сходи, має в будочці два холодильника, також має перегородку, яку можна дістати. По довжинах у нас тут довжина 3,80, ширина 2 метри і висота 2,15. Також є сходи. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке. Всякі зауваження, є розеточка. Ось тут кабель до розетки. Все у нас тут цілесеньке, гарнесеньке. У водія водійське сидіння пілот з двома підлокітниками, з підкачкою спинки, з масажем спинки, на мультирулі, на ось такій от мультимедії, клімат-контроль кондиціонер, на механіці, підігрів сидінь. Також нове вібасто стоїть. Все у нас тут у спальне місце цілесеньке, гарнесеньке. Салончик у нас доглянутий, чистенький. Холодильник у нас дає до мінус 30 та до плюс 20. Має ось такі от лінзовані і LED фари. Дуже крута машинка. Працює ідеально, не димить. Все у нас тут чистесеньке, гарнесеньке. Ось така от холодильничок. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!